У Підволочиському краєзнавчому музеї імені Омеляна Ковча відкрилася виставка ексклюзивних картин найвідомішого художника Підволочиського краю, талановитого Ярослава ЗБАРАСЬКОГО.
Шановні друзі, в цей нелегкий час для нашої країни, коли наш простий український народ бореться за свободу, за те, щоб наша держава існувала, щоб не була стерта з, з лиця з карти світової. Ми сьогодні тут проводимо невеличку виставку і хочеться сказати добрі слова тим людям, які працювали над, над тим, щоб зробити цю скромну виставку. Я думаю, що в даний період одну із робіт я виставлю для того, щоб продонатити наших воїнів, тобто продати за певні кошти і відправити людям для, для того, щоб вони могли, мали чим захищати нашу державу.
Десятки картин з неймовірними пейзажами, неповторні сюжети з наймальовничішими місцями рідного краю, зображеними на полотні авторства Ярослава, не залишить нікого байдужими. Часом картини бувають красномовнішими, ніж може здатися на перший погляд, коментує художник.
Адже дійсно картини заслуговують уваги. Ви дійсно митець з великої літери. Для мене це великий приклад. І я дійсно пишаюся, що в мене є такий директор, який все-таки готовий і щось підказати, і порадити. Я щиро вам бажаю здоров'я міцного, щоб і надалі кожен рік, а то і по півроку були такі гарні картини, і щоб я дійсно мала молодь подивитися і збагатитися цими картинами, цими враженнями, десь поділитися з іншими.
Кожен відвідувач зможе не лише переглянути картини, але й поспілкуватися з автором. Художник із задоволенням ділиться своїми думками та переживаннями, які супроводжували його під час творіння картин.
Я е, приємно вражена, що я стільки років вас знаю, мені аж самі не віриться, скільки ви, ви ще мене вчили колись дуже-дуже давно. І в моїх очах ви не змінюєтеся.
Та я
Я вражена вашою енергією, такою людською, чоловічою енергією. Я не знаю, де ви берете сили, де ви берете наснаги.
Бог дає.
Бог дає, ви просите, певно. І я рада за вас. Бажаю вам міцного здоров'я і довгих-довгих років життя і творчості.
Дякую. Дякую, Надя, дякую. Мені дуже приємно. Дякую.
Вітаю. Вітаю вас з тою виставкою, яку ми зараз спільно, разом з нашими зусиллями, вашими, нашими, вже не в перший раз ви тут проводите, проводите.
Дякую.
І нам приємно, звичайно, що ми співпрацюємо з вами. І вам натхнення, вам щастя, здоров'я і на ще на довгі роки приходити до нас і відкривати всі виставки в нашому, нашому музеї.
Дякую. Дякую дуже. Дякую, дякую, дуже приємно. Я щиро дякую за сьогодні, за такий приємний е, е, виступ і враження. І бажаю вам здоров'я, радості, благополуччя і достатку. І дарую вам такий скромний етюдик на згадку про цю четверту виставку в музеї Підволочиська.
Дуже дякую. Пане Ярославе, я вас так поставлю, поставлю цей етюдик. Ну, хто, в принципі, хоч трішечки в душі творча людина, то він розуміє, що цей подарунок він надзвичайно важливий. Тому що в даному випадку цей етюд – це не просто затрачена праця, затрачений час пана Ярослава, а для митця це дуже, ну, дуже вагомо. Тобто час митці завжди цінять надзвичайно. А й в цей твір він, як і кожен митець, вклав частинку своєї душі. Тому він, в даному випадку, даруючи цей, цей невеличкий свій твір, він подарував невеличку частинку своєї душі, своїх думок, своїх переконань, своїх почуттів, за що йому дуже щиро вдячний. І дуже я радий, що в нас є такі люди, як він, творчі, е, натхненні, неперевершені ентузіасти, люблять свою справу, люблять нашу неньку Україну. Саме з такими людьми наша культура займе чільне місце на світовій арені, і Україна, українці як нація будуть процвітати, розвиватися, і ми обов'язково переможемо. Дякуємо Збройним силам України, Господу Богу за сьогоднішній день, Збройним силам України, що цей день для нас сьогодні мирний, і що ми маємо можливість, в принципі, працювати на благо нашої нації, на благо нашої України. Слава Україні! Ще раз дякую.
Дякую.
Запрошуємо безкоштовно відвідати виставку та надихнутися побаченим. Бо, як кажуть в народі, краще раз побачити, ніж багато разів почути.